Дівчатка, всім доброго дня! Вітаю вас з Великоднем. Бажаю вам і вашим сім'ям радості, щастя, здоров'я, всього найкращого. Дівчатка, вирішила вам записати таке коротке інформативне відео, мабуть, для тих, хто хоче вив'язати, да, якісь моделі з тих журналів, яких я роблю огляд, на які я роблю огляд. Вони на німецькій мові. Тут є багато таких моделей, де просто опис, так, немає схеми візеруночку. Або ще якісь там у вас є питання, як вив'язати, і за допомогою Google-перекладача, мабуть, не зовсім завжди коректний переклад, тому е, хочу вам порадити зайти в чат джі пі ті, загрузити його. І таким чином буде вам і схемка, будуть вам і поради з приводу в'язання і, звісно, переклад. І як саме ви робите? Ви просто фотографуєте якусь модельку, не фотографуєте, а берете фото, те, що я вам сфотографую, так, щось вам сподобалося, пишете під відео, що сподобалося, далі переходите в телеграм-канал, є в мене посилання під кожним, під кожним відео. Там буде фотографія, яка вам, моделі, яка вам сподобалася. Ви її загружаєте в чат джі пі ті і задаєте питання. У мене було сьогодні питання з приводу цієї модельки, можна в'язати чи ні круговими рядами. Так, звісно, можна. Але ж е, є деталі, на які потрібно звернути увагу, щоб е, не, не загубити візеруночок, особливо, якщо тут є ажур, щоб все гарно вив'язалося. Тому чат джі пі ті дає поради. Я сама обожнюю кругові рядочки, особливо, якщо в нас смужки, особливо, якщо в нас складні візеруночки, і щоб збоку е, не було шва, не були, не було таке, що з'їхали смужки, чи візеруночок якось не так співпав, то краще в'язати е, до пройми круговим в'язанням. Я загрузила цю фотографію, так от, повністю фото опису в чат джі пі ті, і чат джі пі ті створив е, мені схемку, візеруночку, бачите, тут схеми немає, і дав поради стосовно кругового е, в'язання саме цієї моделі. Тому чат джі пі ті вам на допомогу. І е, підписуйтеся на мій канал, дивіться огляди. Це в мене, до речі, Сабрина за п'ятий місяць, новенький випуск, огляд вже є. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.